Всім привітики! Сьогодні у нас 91-й вже деньочок <clears throat> та 25 серпня, як ми пірнаємо в холодний, інколи льодяний басейн. Як повезе, в залежності від погоди. Сьогодні у нас температура в басейні на даний момент 19 градусів, трошки не зранку. Думаю, зранку би було десь 16 градусів. Ось, чим далі, тим більше буде нагріватися. І до вечора, напевно, буде підходити під 27, може навіть під 30, якщо сьогодні буде файно лупити. Літо підходить до завершення, останні там вже пару днів залишилось, але сонечко вирішило, що все ж таки треба ще погріти останні дні. Тому погнали пірнати, не буду затягувати ваш час, приємного перегляду та мирного неба. Файно. Красота.
Є. Ось такий у нас денечок виходить. Зараз будемо сохнути, висихати. Та мати надію, що завтра буде холодніше, <laughs> що холодніше воду булькнути. Тому що все йде вже, напевне, до похолодання. В принципі, погоду не дивився. Дякую всім за перегляд, що дивитесь мій щоденник занурення. Ось. І загартовування також. І маю надію, що ми зустрінемося з вами в новому денечку. Всім гарного дня, мирного неба і дякую за перегляд.